Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали масові удари по Харкову майже щодня. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що велика кількість диверсійних груп пройшла область. Їх виявляють та занизують. Утім, чекати можна на будь-що. Годину тому одну з таких груп ліквідували на Харківській об'їзній. Інформацію детально не розголошують. Чотири тіла впакували в мішки. Також найближчим часом вони будуть провокувати наші сили в Харківській області раптовими нападами. Якщо вдасться прорватися, буде погано. З початку місяця Харків перебуває під масованими обстрілами тимчасової російської опозиційної ЗМІ з посиланням на джерела в Кремлі стверджують, що Володимир Путін має план щодо повторного наступу на місто. Це частково підтверджують українські офіційні особи. Що відомо про ситуацію далі в сюжеті? Бажання захопити Харків. Першим про можливі плани Кремля щодо атаки на місто повідомило опозиційне російське видання «Верстка». ЗМІ з посиланням на джерела в Міноборони РФ зазначило, що для оточення Харкова Москва готує нову мобілізацію на 300 тисяч людей. Оточувати найбільше місто на сході України відправлять тих, хто зараз викриває кордони від обстрілів ЗСУ під Білгородом та Курськом, а їх змінять строковики без місяця дембеля і резервісти, сказав співробітник видання. Пізніше про плани Росії захопити Харків написало ще одне російське опозиційне видання «Медуза», але вже з посиланням на джерела в Кремлі. Хоча співрозмовники ЗМІ заявили, що Путін за ціною не постоїть і готовий навіть іти на Київ, оскільки відчув слабкість України, проте розглядається більш реалістична ціль – Харків, і начебто після цього очікується поступове закінчення СВО. Так в РФ називають війну. За словами джерела «Медуза», тепер серед російських еліт використовують високопосадовці, переконані, що армія РФ під силу взяти Харків, а ось подальше просування вглиб України важко. Символічно це теж перемога. Місто-мільйонник, де багато російськомовного населення, один говорить із співрозмовників видання. Також пише про готовність Кремля до мобілізації. Треба буде мобілізацію оголосити, якщо треба буде економіку ще сильніше перетиснуть на військові рейки. Пересуне, він пішов на принцип, заявив співрозмовник. Зазначимо, що невідомо, наскільки повідомлення про плани Москви наступати на Харків достовірні. Водночас на таку інформацію вже відреагував міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Він назвав дурістю новини про нову мобілізацію для наступу в Харківській області. Двозначна заява інформацію про те, що Кремль накопичує сили найближчим часом, готовий піти у наступ, підтвердив колишній голова Луганської обласної державної адміністрації, а зараз очільник Мукачівської районної державної адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, він не знає точну дату, але називати її не може, оскільки офіцери дивляться росіяни і РФ І РФ наче хоче скористатися затримкою з допомоги Україні. Якщо вони побачать, що там є якісь слабкі місця, якщо росіяни побачать, що вони можуть мати якийсь успіх світу, вони беззаперечно туди підуть, бо, на жаль, резерви росіян як в особовому складі, так і в техніці переважають наші можливості, зазначив керівник РВА. Водночас чиновник додав, що зараз Україна активно будує захисні споруди. Якщо встигнуть побудувати захисні споруди на цьому напрямку, то, звісно, росіяни хоч і будуть проводити певні наступальні дії, але не такі масивні. Можливо, це буде, як кажуть військові, тривожний вогонь, додав він. Після заяви Гайдая соцмережі сколихнула паніка. Тому чиновник згодом заявив, що його слова неправильно зрозуміли. Він начебто говорив тільки про дедлайни завершення побудови фортифікаційних споруд вже незабаром, а зовсім не про російський наступ. Зазначимо, що сьогодні начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов заявив, що військові та чиновники розглядають можливість оголошення обов'язкової евакуації, у тому числі у примусовий спосіб, із прикордонних населених пунктів Харківського та Богодухівського районів. Це, за його словами, зумовлено системними обстрілами з боку російських окупантів, а також частішим застосуванням керованих авіабомб. Росія розпочала наступ на Харківщину та Сумщину. Також готується до спільних військових навчань з Білоруссю та її території восени 2025 року. Ситуація залишається вкрай напруженою. Військовий експерт Сергій Грабський в інтерв'ю 24 каналу оцінив загрозу окупації Харкова та Сум, а також можливий наступ з Білорусі території на Україну. Грабський звернув увагу на те, у якому контексті генерал Олександр Сирський висловився щодо російського наступу на Сумську та Харківську області. Він зазначив недослівно, але близько до оригіналу, що на тлі мирних переговорів між Росією і Сполученими Штатами, а також між США та Україною, Росія фактично розпочала наступальні дії на північному напрямку. Важливо усвідомлювати, посада генерала, особливо такого рівня, як у Сирського, це не лише військова, але й політична. Його заява – це частина ширшого меседжу, підготовленого до зустрічі коаліції рішучих, яка відбувається просто зараз. Цим повідомленням головком акцентує увагу наших союзників на тому, що противник не має виміру припиняти бойові дії. Це те, що мало би бути очевидним із самого початку, і точно не повинно заспокоювати західних партнерів. А що ж до реальної ситуації, станом на сьогодні на територіях Харківщини та Сумщини не зафіксовано такої концентрації військ Росії, яка могла би безпосередньо загрожувати Харкову чи Сумам. Російські сили не мають там достатньо бойового потенціалу, як зазначив Костянтин Машовець. Я з ним повністю згоден. Угрупування противника наразі здатне лише створювати зону напруження глибиною до 10 кілометрів і шириною до 30 кілометрів. Це входить у межі тактичних дій, наголосив військовий експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.